Всім доброго дня. Е, У нас е, комунальна комісія.
Дякую.
Перше питання про затвердження нової редакції програми фінансової підтримки комунального підприємства Борщівського, Борщівський комунальник Борщівської міської ради на двадцять шостий на двадцять восьмий роки.
Значить, е, <clears throat> програма передбачає фінансову підпри- підтримку комунального підприємства «Комунальник» е, на три роки.
Доповідає Анатолій Володимирович.
Е, е, Значить, передбачається м, е, компенсація витрат на заробітну плату в господарській частині, е, мається на увазі підприємства, тобто водопостачання, водовідведення і вивіз твердих побутових відходів. Значить, де випла... оскільки м, е, тарифи не відповідають, е, ну, прийняті були вже давніше, і тому зараз м, ма- ці галузі є збитковими, тому е, фінансова підтримка необх- не- необхідна в частині е, заробітної плати, е, оплати енергоносіїв, ну а також і відповідно і закупівлі м, е, основних засобів, зокрема насосів, двигунів, електродвигунів. Е, Програма розрахована на дев'ять мільйонів сімсот тисяч, вона розрахована е, ну, на- на три роки. І в першому році, е, це два- на двадцять шостий рік, передбачається сім мільйонів чотириста десять тисяч. Ну і відповідно вже там <clears throat> на, е, ну, на подальшому на два роки, ну, на, за три роки дев'ять мільйонів сімсот тисяч за програму. Передбачено. Передбачена ця фінансова підтримка програмою. Ще
Добре, ставлю на голосування. Хто за, рішення не прийнято. Далі, друге питання про прийняття до комунальної власності Борщівської міської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги у вигляді легкового автомобіля.
Е, <clears throat> Це питання е, підлягає оприлюдненню, то виключайте, Олег, я думаю. То вже буде п'яте, а то шосте, бо ми одне питання зняли. Юр. Зараз п'яте, це о, Кнауф Гіпс.
Ага, Кнауф Гіпс, це е, далі про затвердження містобудівної документації, детальний план території для будівництва поверхневого водозабору та водопроводу для водо, е, водозабезпечення заводу з виробництва будівельних матеріалів ТОВ «Кнауф Гіпс Київ» від Мушкетівського водосховища до вулиці Рудківська, п'ять, в місті Борщів Чортківського району Тернопільської області.
Ну, це стоїть питання про затвердження містобудівної документації, детального плану. Це то будівництво водозабору, що КНАУФ Гіпс планує забирати воду. Це вулиця Рудківська, п'ять, в місті Борщеві. То на сесію йде питання затвердити містобудівну документацію. Вона називається вона детальний план території для будівництва.
Детальний план території. Громадські слухання пройшла, містобудівна рада пройшла.
Громадські слухання так, пройшла, все пройшло, лишилося питання затвердження.
Затвердження.
Так.
Два за, рішення прийнято. Все.
Наступне питання це таке саме питання, затвердити містобудівну документацію, це детальний план території для розміщення та експлуатації дорожнього сервісу. Це на об'їзній нижче моста, якщо їхати від Колиби в сторону Тернопіль, переїжджаєш железнодорожний міст і з лівої сторони там є площадка, і там розробляється такий детальний план. Він розроблений вже, бо він йде на затвердження містобудівна документація. Детальний план території для розміщення та експлуатації дорожнього сервісу на земельній ділянці з кадастровим номером таким-то, таким-то, площею нуль сімдесят п'ять га. Адреса вулиця Об'їзна.
Угу.
Все, всі питання вичерпані.
Два за, рішення прийнято. Всім дякую за увагу. Питання вичерпано.
Все.